Доброго вечора. Я хочу звернутися до усіх українців, які мешкають, знаходяться а, на території моєї країни, моєї батьківщини в Латвії. А, я як-то планував як-то гарно, яскраво написати своє звернення, потім його перевести через Google Translate, но не буду того робити, ибо я чую, що мой спіч а, може що-то втратити від цього. Як ви знаєте, восьмого июня а, по всій території Європи будуть проводитись о, вибори до Європейського парламенту. Ці вибори будуть а, проходити і в Латвії. І це дуже, дуже важлива а, вещь, дуже важлива справа для моєї батьківщини, ібо до цього дня ми дуже погано справлялись з тим, що вибирали откровенних ворогів нашої батьківщини, откровенних проросійських шльондр в Європарламент. І потому ці вибори в этом году, ці перші вибори після початку повномасштабного вторгнення російських фашистів в Україну, дуже важливі для моєї країни. Ибо мы хотим раз и навсегда покончить з цим русским миром, з цими э, русскими колаборантами, які мають статус політиків в моїй країні, в Латвії. Е, вони досі, досі, навіть вчора на дебатах, вони говорять, що нужно а, захищати русский, російську мову в Латвії, додавати їй особий статус, як а, червона, як в червону книгу вносять яких тварин, так і московська, а, російська мова должна бути захищеною на території Латвії. І це просування руського міра в Європу. Це просування ми бачили як, як воно проходило в Україні. І Латвія дуже добре пам'ятає російську окупацію, совєтську, радянську, радянську окупацію. І ми не хочемо, як москалі говорять, ніколи, ніколи знову. Знову. Вибачте. І по цьому ми стараємося м- об'єднатись і а, навсегда викинути цей русский мир з Латвії, з латвійської політи, по, по, політиці. І ця футболка, цю футболку я несколько тижнів тому придбав на аукціоні. Ця футболка клуба «Шахтар» із українського, з українського Донецьку. Ця футболка дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого году. А, і ще здесь «Шахтар» написано російською. Шахтер. Донецьк. Донецьк. І вироблена вона в Росії. Там на бейджикі Made in Russia. Но то був український Донецьк. І тому, тому я хочу, щоб моя країна ніколи не пройшла через то, через що пройшла Україна. Я хочу, щоб моя країна не втрачувала ні територій, ні людей, ні гідності. І тому це вибори, які пройдуть восьмого июля, дуже важливі до моєї країни. Я хочу а, так же, так же, так же сильно, так же міцно сохранить мою країну не русской, так же, як я хочу, щоб Донецьк повернувся до України. Український Донецьк. Да і все території, і Крим. Тому я хочу попросити вас підтримати незалежну Латвію, незалежну Латвію без русского мира. І Опубликовать у себе на страниці в ТикТоке, в Фейсбуке скріншот, який був в начале цього відео. Просто сделайте скріншот і запостите себе в соцмережі. І це ви дуже міцно підтримуєте нас, латишей, в своєму желании, бажанні, вибачте, остатися незалежними і, і як можна швидше випиздить із нашої країни цих проросійських шльондр, шестерок, всю цю шлак. Дякую вам. Я хочу, щоб ви знали усі, що ви дорогі гості в моїй країні, і ми дуже пишаємося вами. Ми дуже вами пишаємося, і ми дуже схожі як народи, і у нас намного більше спільного з вами, чим з тим поганим російським радянським миром і його представителями, як, такими як ментальними окупантами, які досі живуть і мешкають в Латвії. Дякую вам, українці. Прошу вашої підтримки. Dievs svētī Латвію і слава Україні!